Надійшла інформація по лінії 102 від місцевого жителя про те, що невідомі особи проникли в його будинок через вікно, звідки викрали золоті вироби. При виїзді слідчо-оперативної групи Локачинського районного відділу по гарячих слідах була затримана особа, при затриманні якої були вилучені золоті вироби. Двоє осіб, які були разом з ними на машині ВАЗ-2107, зникли з місця події, але представники карного розшуку встановили фігурантів даної справи і проводяться заходи по їх затриманню. Відносно особи, яка була вчора затримана по гарячих слідах, слідчим підрозділом Локачинського районного відділу відкрите кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. Даний фігурант затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і на даний час знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання даного райвідділу. Місцеві жителі віднеслися небайдуже, відразу повідомили дільничого інспектору на лінію 102 і місцеві жителі так само разом з міліцією прийняли участь в затриманні фігуранта даної справи. Це ще раз наголошує, що дільничий інспектор міліції, який знаходиться в Затурцях, користується довірою людей і люди йому довіряють. Один одного знають, і те, що тут відбулося, і друге, все-таки як не як, але довіра до міліції є. Тому що якщо
Що толковий участковий, що його там знають.
да, я можу сказати, цей дільничий просто знаходиться на своєму місці. Це дільничий в сільській раді.
Це він старший дільничий? А, чи в сільській раді?
Да, в сільській раді. Постійно на дільниці.
А він давно?
Да. Він старший лейтенант, але зараз підходить черга, буде отримати капітана, звання капітана міліції.
Як ви кажете, що там навіть і не знають хто.
Так само, навіть саме один із фактів, що в нього є розкриття незаконно.
Хочуть, як можуть.
Я хочу.
Ну, можуть, як хочуть.
Да, однозначно. Все залежить від людського фактора.
Ну да, кому.
Так, є відношення. Просто через такі відносини і складається імідж відношення до міліції і взагалі до органів.
Односельчани позвонили до мене, сказали, що хтось проникнув в хату невідомих дві особи і втікали. Зорієнтуючись, бистренько позвонив до оперативників, локачинських оперативників. І ми втрьох поїхали в село Затурці і вже на місці там затримали цього правопорушника. Ну, при ньому знаходилися гроші, Знаходилися відмички, якими він, так би мовити, відкривав, проникав до квартир. І от і таким шляхом здійснював крадіжки. Да, дуже місцеве населення дуже допомогло. Ми співпрацюємо як із сільською радою, так і співпрацюємо з громадськими помічниками. Люди були, всі йшли нам на зустріч. Завдяки цьому, да, і було розкрито дану крадіжку. Так би мовити, ніяких
Опору нічим.
опору ніякого не чинив.
Показів.
Але вже пізніше, як то почав вже йти на контакт з працівниками міліції. Всі подробиці, все як було.
Угу.
То зальотних людей, базар, населення велике. Переміщення з
За подозрение кража, личное имущество.
Як?
Кража, кража.
За кражу?
Личное, да. Ну, утверждаю, что совершил, да я никуда не денусь, придется, потому что все улики против меня выходит, что я совершил. Я не...
А как так получилось, что улики против вас?
Ну, люди видели, что я выходил со двора и, ну, попал в такое место, куда мне не треба было.
Как так может быть?
Это как сказку похоже. Ну, я никак не могу это доказать, потому что у меня прошлое такое, что это даже я не поверил бы, если честно.
Но вы же А какое у вас прошлое?
Четыре судимости за квартирные кражи.
Ага.
Представляете, такое место я попал, что я никак уже, я даже согласен, потому что я никак не доведу свое это. Это в натуре как легенда такой, красиво получается. Можно и так, если другой человек оказался бы на таком случае, можно было поверить, а меня никто не поверит, я никак не доведу. Даже хоть 10 юристов меня будет помогать. Ну, чисто судьба у меня такая.
Внеменное время?
Да, но я никак не доведу. Просто придется взять и пускай я совершил кражу, попытку или кражу, или не, я не знаю, я уже устал, не хочу ничего. Более какие-то нормально, да, чем вот ту сторону Украины, я и там, да, Украине, я и там, как-то вообще разница, вроде бы одна народ, одна, это, ну, родители отца я не помню, экскаваторы погиб, когда дорогу проводили там на перевале еще в 60-м году.
Человечные. Угу.
Живет, а я вот так.
Что, назад не тянет уже?
Народил сына, и когда ему нужно рядом, меня нема. Заберите меня, никто не пришел, никто не отвлекся.
Ми з моїм двоюрідним братом і з моєю бабусею були на городі. Хотіли черешню поїсти. І там відкрили вікно і вилізли двоє злодіїв. Вони почали втікати через забор, і мій брат їх почав доганяти.
І догнав?
Одного догнав в центрі, а інший сів в «Жигуль» і поїхав. Ну, один років 40, такий старий в очках, волосся сиве, і один і кепка, і чорні очки.
А потім, як зайшли в хату, що в хаті було?
А там було все перекидано,
І щось з хати зникло?
кольцо золоте і біжутерія.
Тут залізти через таку форточку, що тут залізти?
Я ще добрий день. Ні, бо чоловік поїхав у двір.
Ну.
Я думала, що тут не сообразила.
В кепці був.
А другого то ж потім вони зловили, син зловив.
Ну так там ж вони як підняли ж ці.
Воно будуть боятися, то є. Зараз сядуть трохи на дно.
Ну,
А в Лукачах скільки вони.
Так, Ігор не хоче, сідає.
Не хоче?
Сідай, я не піду і все.
Ай,
А ще не дійшов до хати, до дверей. Вже двері відкриті, вже все тут готове для, ну, приготували втікати кудись. Дев'ять, ну, дивиться, типу. А я тако стою. О. І бачу, що він має карточку. Я не сообразив. І гоп, прийшло вже міліція, все, нема карточки. А він і воду взяв, бо пішов в магазин, я за ним, щоб він не втік. Ну там рядом такий магазин був. О. І запиває водою, обтирається. І ковтнув. Ну то ж там ж на карточку, то ж то всі зв'язки, все ж телефон, і все ж ти у мене. От хитрий. Приготували втікати кудись. Але тільки на себе все бере.
Не виказав це.
Нікому не виказав нічого.
Каже, я не знаю, я просто.
Під заставу, то те, то те. Ну, то все ж дивиться на те і бере, що то. Ми не можемо, нас ніхто не накаже. Та й все. Вже старі, які позавтарі вже слабше. Вже старі ті, що, ну, та як там сказати, ходили ті забужані, католики вже повмирали. Западає, коротше. Це зараз практично там не відбувається. Не. Він приїжджає часом, приїде якесь свято.
Ні, ну на великих святах, ото там як
Ні, він в шостому відділі.
Берег.
Ну, безпеки, ну.